Добрий день, діточки! Сьогодні послухайте, будь ласка, оповідання Мястківського «Кому світить сонечко». Іду я до дядька Степана, розказує мала Наталя, і помічаю, зі мною іде сонечко. Я йду вулицею, а воно небом. Прийшла я, і воно зупинилося над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? Твоє, відповіла матуся, а потім усміхнулась і спитала, а ще чиє? Не знаю, каже Наталя. Але до дядька Степана воно йшло тільки зі мною. І додому разом зі мною поверталося. Сонечко, доню, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і татково, і всього світу. І світить сонечко всім людям. Діточки, вам подобалось оповідання? А куди йшла Наталочка? А хто йшов за нею? Кому розповідала дівчинка про сонечко? А чи дійсно воно тільки Наталочки? Кому світить сонечко взагалі? Молодці! Діточки, а тепер перекажіть цю історію своєї матусі. А я чекаю вас на наступних заняттях. До зустрічі!